месійські племена, що заселяють землі аж до Істра і приділу Скіфії, кампайці, італійці, івери, лусітанці, кельти з Альп. Сюди приходять поклонитися святому навіть з океанського узбережжя. Така велика слава про нього в усій Європі. У XIV сторіччі святові великомученика Дмитрія передував піст. 25 жовтня хресна хода рухалася дорогою, якою святий ішов на мучеництво. Святий Григорій Полома і Костянтин Альменопул пишуть, що хресні ходи відбувалися протягом усього жовтня. Окрім того, щотижня відправлялося 3 служби на честь святого. У неділю в пам'ять його мученицької смерті, у середу його народження, у п'ятницю спільне святкування з Божою Матір'ю, Ахіропітос. Вшанування великомученика Дмитрія у наш час пов'язане з тим, що визволення Фессалоніки від турків 1912 року під час Першої Балканської війни відбулося у день пам'яті святого. З 1965 року за ініціативою мерії міста Салоніки разом з церковними урочистостями проводяться різноманітні культурні заходи. Вони включають музичні і театральні вистави, а також виставки картин.
У 1995 році Дмитрія були включені Європейським Союзом до списку найбільш визначних культурних і релігійних подій Європи.